І там же в проєкті, у всіх документах указувало, що організаторами проєкту, безпосередньо першими особами, цю, як організували цю постанову Політбюро ЦК КПРС, не постанову ЦК, зверніть увагу, а постанову Політбюро ЦК КПРС, це взагалі обмежена кількість осіб, десь, по-моєму, чоловік 12 чи 15. Був сам генеральний секретар Михайло Горбачов, як я вже вам сказав, і член Політбюро ЦК КПРС, голова Верховної Ради України, народний депутат України Володимир Івашко і завідуючий управліннями справами ЦК КПРС Микола Кручина. Я потім з усіма дуже добре познайомився. І ось що робити? Я не спав всю ніч. По-перше, що зробив? Я практично на пам'ять вивчив все, що написано, і була ще ідея, що можливо взяти, ну і порвати, спалити, викинути, порвати на дрібні кусочки, злити в унітаз і так далі, щоб не лишити цих слідів, а от просто в пам'яті залишити, що я це бачив, читав і так далі, що це правда.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.